І так, значить, перед переглядом від вас обов'язковий лайк і репост. Від мене, звичайно, що максимальна інформація для вас. Це ціни, це стан автомобілів, зовнішній вигляд автомобілів, це локація по автомобілях, де вони знаходяться. От. Але від вас обов'язковий лайк і репост, для того, щоб це приносило користь каналу, для того, щоб канал розвивався. Бо це, це на сьогоднішній день для мене дуже важливо. Значить, кому потрібна, кому потрібна допомога в підборі автомобіля, всі контакти є в відео, в шапці профілю, в описі під відео є вся потрібна, корисна для вас інформація. Значить, переходьте, ознайомлюйтеся, кого цікавить, телефонуйте. От, я на своєму каналі надаю повну інформацію по дуже великій кількості автомобілів. Кого цікавить послуга «Авто Євротур», тобто спільна поїздка за автомобілем, це може бути Польща, це може бути Литва, це може бути Німеччина. З кожним клієнтом домовляємося індивідуально, плануємо маршрут і виїжджаємо на пошуки автомобіля. Також може бути разовий огляд автомобіля, тобто ви мені відправляєте оголошення автомобіля, який вас цікавить, я виїжджаю на огляд автомобіля, роблю вам повний звіт по автомобілю, фото-відеофіксація, діагностика по кузову, діагностика по електронних блоках автомобіля, тест-драйв. За домовленістю це може бути огляд автомобіля на С Т О, от, і в подальшому консультація по всіх інших питаннях. Так, Hyundai ай тридцять п'ять, п'ять вісімсот п'ятдесят, тринадцятий рік, сто вісімдесят дві тисячі, це один і чотири дизель. Toyota Yaris одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сімнадцятий рік, там всього-навсього сімдесят тисяч пробігу. Я думаю, що такі дракони вже нікому не цікаві. три дев'ятсот. Я собі такого років чотири назад, по-моєму, купляв. В Маріам... Ні, да, в Маріамполі. В Маріамполі брав за три триста. два і сім мотор. Так, Nissan Juke вісім двісті, тринадцятий рік, сто сорок дві тисячі, один і шість бензин.
Так, Мелка триста п'ятдесят, дев'ять сімсот. Зафіра на французьких таблицях шість шістсот, тринадцятий рік, сто дев'яносто вісім тисяч. Я вам скажу, що я по Німеччині їздив. От, ну, дешевшу ціну знайти дуже тяжко. Отакі ціни зараз скрізь. От, і немає сенсу їхати в Німеччину. От, бо так просто не вийде знайти таку ціну. чотири чотириста, дванадцятий рік, двісті дві тисячі. Volvo ві сімдесят, шість п'ятсот, десятий рік, сто тридцять, триста тридцять одна тисяча. Дизель два і чотири. Дивіться, який мерс бомбічний. Ніяких параметрів не написали, яка ціна, нічого немає. шість тисяч, дев'ятий рік, сто двадцять дві тисячі пробігу заявленого в машині. Короткий, двохлітровий і на автоматі. Ну, від того і ціна. Ну, почнемо зараз отак звідси. Тож там от ще цілий, цілі ряди, коротше, машин. Машин дуже багато. От так, Passat, шістнадцятий рік, двохлітровий, десять дев'ятсот, Highline. На комбінованому салоні, тільки е, оптика тут звичайна йде. Так, от ще один дванадцять дев'ятсот. За такого хочуть. Це вже йде з ледами. Партрони. дванадцять дев'ятсот. вісімнадцятий рік, двохлітровий, шкіра. Вон дивіться, яка шкода. Октавія десять дев'ятсот, вісімнадцятий рік, двохлітрова, сто десять кіловатна.
По кожній машині не буду підходити, там, показувати, там, що всередині, я так буду казати. От, по-бистрому, бо машин дуже багато. От, треба обдивитися. Так, значить, Passat шістнадцятого року, двохлітровий, сто десять кіловатний, десять п'ятсот. На комфортлайні. Салон тканина. Так, за цього, за цього хочуть вісімнадцять дев'ятсот. Є двісті двадцятий, вісімнадцятий рік, двохлітровий дизельний, сто сорок три кіловата. Тут немає ціни. Так, ще один Passat. Коротше, сидіння такі, як в Трендлайні, але вони йдуть з замінника, не шкіра, а замінник. От, і вартість тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це вісімнадцятий рік, триста двадцять одна тисяча заявленого пробігу, двохлітровий, сто десять кіловатний. Так, тут Passat шістнадцятого року, дванадцять вісімсот з ледами, два літри, сто десять кіловат, шкіряний салон. Так, пижик п'ятсот восьмий рік, двадцять чотири двісті, двадцять другий рік, дев'ять тисяч пробігу, дев'ять шістсот. Так, ще один Passat, тринадцять триста, тринадцять триста, сімнадцятий рік, двохлітровий, сто десять кіловатний. Так, цей вісімнадцятий рік, сьомий місяць, тринадцять вісімсот. тринадцять вісімсот, два літри, сто десять кіловат. Салон тканина, Комфортлайн. Так, цей дванадцять чотириста, шістнадцятий рік, шістнадцятий рік, двохлітровий, сто десять кіловатний. От бачите, тут ще цілий ряд цих пасатів. Цей тринадцять двісті, шістнадцятий рік, комбінований салон іде. двісті вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Двохлітрових пасатів тут багато є. Так, це вже йде в новій морді. Так, вісімнадцять п'ятсот, двадцятий рік, сто тридцять три тисячі. Але це один і шість, вісімдесят вісім кіловат.
Так, Шкода Октавія чотирнадцять вісімсот п'ятдесят, двадцятий рік, двісті дев'яносто вісім тисяч. Двохлітрова, сто десять кіловатна. одинадцять триста, вісімнадцятий рік, один і шість. Тканина. Суперб, дев'ять триста, шістнадцятий рік, двохлітровий, сто десять кіловатний. Октавія дев'ять дев'ятсот, дев'ятнадцятий рік, двохлітрова, сто десять кіловатна, Full лед. Ця йде дорестайлінгова, десять двісті, сімнадцятий рік, один і шість, вісімдесят п'ять кіловат. Бумка п'ятсот двадцята, чотирнадцятий рік, шостий місяць, сто п'ять кіловат, дев'ять чотириста п'ятдесят. Салон тканина там. п'ятнадцять сімсот. двадцятий рік, двохлітровий, сто десять кіловатний дизель. Так, Октавія дванадцять двісті, сімнадцятий рік, двохлітрова, сто десять кіловатна, комбінований салон, шкіра Алькантара, Лаурен Клімент.